У Росії почала тріщати земля. Відбулися потужні землетруси, і цілі шматки території почали провалюватися вглиб землі, утворюючи моторошні вирви. Пішли обвали будівель, і такої кари небесної рашисти давно не знали. Цілі населені пункти під загрозою, тут і бункер Путіну може не допомогти. А від кадрів того, як усе йде під землю, мороз по шкірі. Їх дивимося далі. І вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Ряд страшних землетрусів сталися на Р Ф. Через підземні поштовхи обвалилися житлові будинки рашистів. Про це повідомляє прес-служба управління М Н С. У соцмережах місцеві жителі вже розміщують відео, як обвалюються їх квартири. На кадрах також можна побачити значні пошкодження магазинів. До всього з'явилися кадри воронки після землетрусу. Подивіться, яка вирва утворилася після повторних землетрусів. Вона стає в рази більшою і глибшою і ризикує захопити будинки поруч і потягти під землю. Повідомляється, що земля досі продовжує обсипатися на дно величезної ями. Цікаво, що особливо сильно дісталося туристам гірськолижних курортів. І за даними рашистської М Н С, один із епіцентрів землетрусів знаходився за кілометри від дорогих курортів. На опублікованих відео видно, як люди показують розвалені будинки та пускають сльози за тим, що сталося. На одному із роликів взагалі сталося дещо дуже іронічне. Вояка-рашист повернувся із зони так званої С В О відпочити, а якраз перед його приїздом був землетрус, і він, ймовірно, міг бачити своїми очима, як його будинок завалився. Вояка-злочинець додав: «Неужели с одной войны на другую приехал?» Схоже, природа теж не хоче, щоб рашисти поверталися додому і тому готує їм такі страшні сюрпризи. На жителів будинків валилася стеля, летіла плитка і падали меблі, а рашисти ще й знаходили час все це знімати на відео. Замість того, щоб допомагати постраждалим та одне одному чи якось готуватися до повторних ударів катаклізму. Тож відео багато, а завали, певно, ніхто й не розбирає. А яка різниця, якщо скоро буде повторна хвиля? Влада теж не особливо реагує. Потужний землетрус відбувся і на сході Росії, в Сибірі. Там раніше було виверження вулкана через такі поштовхи землі. У мережі швидко поширились відео з місця подій. Хмара вулканічного попелу піднялася на вісім кілометрів, дим і блискавки видно на десятки кілометрів. В районі вулкана було оголошено червоний авіаційний код, заборону польотів, оскільки викиди попелу можуть загрожувати руху літаків. Відомо, що поштовхи також відчули мешканці.
Елізовського міського округу, Усть-Камчатського району та Вилючинського міського округу. І повідомляється, що вулкан викинув попіл на вісім кілометрів. До слова, цей вулкан Шивелуч, діючий вулкан на Камчатці, його вік шістдесят-сімдесят тисяч років. Він розташований на відстані близько п'ятдесят кілометрів від селища Ключі Усть-Камчатського району та за чотириста п'ятдесят кілометрів від Петропавлівська-Камчатського. Цікаво, що землетруси стали дуже частими явищами по всій Р Ф за останні дні. Це дуже дивно та нехарактерно. Ось, наприклад, землю трусили в місті Торопець Тверської області, куди Зе Ес У влучили по великих складах ракет. Тоді наче самі вищі сили допомогли Україні і вчинили там катаклізму. Люди відчули, як затряслася земля, і це не на жарт налякало багатьох, бо раніше подібного у цих краях не бачили. Негода вирує і в Європі. В столиці Угорщини Будапешті річка Дунай вийшла із берегів і почала затоплювати вулиці, про що повідомляє видання Deutsche Welle. У соціальних мережах поширюються фото і відео. На них видно, що вода пішла до будівлі парламенту Угорщини. За словами прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, пік повені очікується в Будапешті вже найближчими днями. Він також стверджує, що, незважаючи на серйозні ситуації, в угорській владі достатньо ресурсів для боротьби з стихією. Однак медіа «Індекс» пише, що ситуація загалом є критичною по країні. У багатьох місцях затоплені дороги, деякі населені пункти відрізані водою від зовнішнього світу. Видання пише про можливі відключення електроенергії та газу. Також медіа додає, що у зв'язку із повінню роботи кількох поромів в Угорщині повністю припинено. Також перекрито для руху транспорту низку доріг. Орбан повідомив, що рівень води в Дунаї досягне піку в Будапешті і буде становити вісімсот сорок шість сантиметрів. А ми нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році у столиці Угорщини було побито рекорд. Тоді рівень води в річці сягнув вісімсот дев'яносто один сантиметр. Ну а тим часом повені в Центральній Європі переміщуються на нові території, про що повідомляє видання Reuters. За даними агентства, волонтери та співробітники аварійно-рятувальних служб працюють всю ніч, щоб укріпити польське місто Вроцлав від паводкових вод, що наближаються. Найсильніші за двадцять років повені залишили слід руйнувань від Румунії до Польщі, розповсюджуючи бруд та сміття в містах, руйнуючи мости, затоплюючи авто та залишаючи збитки на мільярди доларів. За останній час сталося багато чого. Нам знадобиться термінова інформація з тих місць, де зафіксували високий рівень води, каже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на кризовій нараді у Вроцлаві. У Чехії тим часом рівень води в основному знижується, але річки все ще переповнені. Повідомляється, що в деяких районах Південної Богемії рівень річок залишається високим. До слова, через повені в Європі може зіпсуватися якість води в Одесі та області через забруднення Дунаю та Дністра.
Про можливе погіршення ситуації повідомляє Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб. У зв'язку із складними погодними умовами, пишуть вони, які накрили сусідні країни Молдову, Румунію, Польщу та Чехію, існує загроза забруднення поверхневих водойм, зокрема річок Дністер та Дунай, а також озера Ялпуг, які є джерелами питного водопостачання частини населення Одеської області, йдеться в повідомленні. Як зазначають в центрі, для запобігання виникнення інфекційних захворювань та надзвичайних ситуацій посилено ряд заходів, пов'язаних із моніторингом за якістю питного водопостачання, постійним контролем за станом здоров'я населення регіону. При ускладненні епідемічної ситуації буде проінформовано додатково. Ситуація знаходиться під постійним контролем, так констатують спеціалісти. Ну а видання The Guardian пояснює, що руйнівні повені, які затопили величезні території в Центральній Європі, спричинили глобальне потепління, і повені зруйнували будівлі на території від Австрії до Румунії. Кліматологи кажуть, що не вражені масштабами природного лиха, оскільки воно було очікуваним. Катастрофічні зливи, що обрушилися на Центральну Європу, це саме те, чого вчені очікують від зміни клімату, заявила Джойс Кімутай із Інституту Грентема при Імперському коледжі Лондона. Учені висловлюються про зв'язок екстремальних дощів із впливом людини з обережністю, оскільки колообіг води формується багатьма чинниками. Хоча загально відомо, що гаряче повітря може втримувати більше вологи, а рясність злив також залежить від того, скільки води готово до випадання. Кліматолог із І Ті Ейч Цюрих Соня Сеневератне стверджує, що аналіз повеней в Центральній Європі показав, що значна частина водяної пари прийшла з Чорного та Середземного морів, які стали теплішими внаслідок антропогенної зміни клімату, що призвело до більшого випаровування води в повітря. В середньому інтенсивність сильних опадів зростає на сім відсотків на кожний градус глобального потепління. Зараз у нас глобальне потепління на один-два градуси, що означає, що в середньому сильні опади на вісім відсотків інтенсивніші, пояснила фахівчиня. Дані метеостанції показують, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Німеччині, Польщі, Австрії, Чехії, Угорщині та Словаччині сплески вересневих опадів посилилися. Кліматолог з І Ті Ейч Цюріх Ерік Фішер сказав, що вчені на конференції раніше обговорювали фізику того, як зміна клімату збільшує інтенсивність опадів на берегах Нового Дунаю. Іронічно бачити, що тепер ці береги, де ми сиділи на сонці та обговорювали науку про екстремальні опади, затоплені, сказав Фішер. Вчені закликали уряди інвестувати в адаптацію до екстремальних Погодних явищ за допомогою систем раннього оповіщення та більш стійкої інфраструктури, а також припинити залежність від викопного палива. Очевидно, навіть високорозвинені країни не застраховані від зміни клімату. Поки світ спалює нафту, газ і вугілля, сильні дощі та інші екстремальні погодні явища посилюватимуться, роблячи нашу планету небезпечнішим і найдорожчим місцем для життя, попередила Фрідеріка Отто, кліматологиня з інституту Грентема. Також стало відомо, що столиця України опинилася на третьому місці серед всіх міст світу із найзабрудненішим повітрям. В Києві погіршився стан повітря двадцятого вересня. Містяни зняли на фото і відео, як столицю затягло густим димом. Як заявляли раніше, в Київській міській державній адміністрації в столиці зафіксоване підвищення концентрації зважених часток пилу. Можлива причина тимчасового погіршення стану повітря – пожежі в екосистемі Київської області. Зокрема, займання фіксують в Вишгородському районі. Жителі столиці скаржаться на головний біль через те, що їм буквально нічим дихати. Повідомляють про гидкий запах повітря. А за даними сервісу I Q Air, вранці Київ опинився на третьому місці серед міст із найзабрудненішим повітрям. Рівень забруднення повітря перевищує гранично допустимий у дванадцять з половиною разів. Українську столицю випереджають тільки Багдад та Каїр. Ну а ви не забувайте, звичайно, берегти себе і своїх рідних, підтримувати українських військових, ставити вподобайки та підписуватись на наш YouTube канал. Слава Україні!